Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Продовжуємо серію подкастів про життя українок за кордоном. Чи радо там зустрічають українських біженців, які труднощі виникають, що мають врахувати жінки, котрі вирішили шукати прихистку в Австрії. І взагалі, що ми знаємо про цю країну, які вони австрійці? І що в Австрії не так, як в Україні? Про все це, я думаю, що точно знає сьогоднішня гостя подкасту «Не чорно-біле» пані Лариса. Вона там ще з початку війни, та й раніше там бувала, бо там уже давненько проживає її донька. Вітаю тебе.
Доброго дня. Як ти вже сказала, я часто приїжджала влітку і взимку, але, знаєте, я настільки приємно, гарна природа, дуже приємні люди. Ми живемо в містечку, в якому 18 тисяч. Але знаєте, що дивує? Отак, як в селі колись ідеш по селу, і люди всі з тобою вітаються, так і тут містечка такі, в них невеликі. І коли я кажу, що я з міста Бердичева, в якому проживає 86 тисяч, вони дуже дивуються. Ой, яке велике місто. Я кажу, ні, в Україні це дуже маленьке. Вони всі вітаються. І в них тут найбільше містечко, таке, як воно, як, ну, районний центр, можна сказати, так, Дорнбірн, там 30 тисяч. А Брегенц, який називається столицею Форальберга, в якому я живу, в Австрії, то там взагалі 16 тисяч. Тобто це невеликі населені пункти. І люди всі абсолютно вітаються. Навіть іноземці, сирійці, всі. Це було перше таке враження, так? Ну, я так добре і не знала порядків, поки не довелося мені ось так зіткнутися з тим, що на початку березня місяця, з початком війни, я прибула сюди в Австрію. І ось так по мірі того, як уже я на курс пішла, А1 спочатку, потім А2, вже так помаленьку я почала дізнаватись про їхні порядки, все більше так особисто.
Угу. Лариса, як там зустрічають українці взагалі ставлення?
Розумієте, а так,
Чи підтримують Україну в цілому?
скажу чесно, для них ми відкриттям стали.
Ось так.
По-перше, що їм дуже сподобалось, що біженці – це жінки з дітьми.
Так.
По-перше. По-друге, ну не так, як сирійці, наприклад, чоловіки, так? В основному аж колись там вони заберуть сім'ї свої, якщо заберуть.
Угу.
І, по-друге, їх здивувало те, що ми освічена така нація, що ми гарні, що ми розумні, що ми інтелігентні, ми гарно одягнені, гарно виглядаємо, ми за собою дивимося.
Так.
Тут дивно для мене було те, що жінки ходять, і вони не фарбують волосся. Отак ці пасма сиві ходять і ходять, і це, а навіщо це натурально? А наших зразу видно, бо це доглянуті жінки, хоча і в них є такі, звичайно, цього сказати не можна, але це рідкість, розумієте?
Ну так.
Зустрічали як? Ну, хто як, кажуть, у нас тут я не чула, щоб в Австрії десь в якихось таборах жили, так, в Німеччині жили. Це навіть моя сусідка по Бердичеву розказала, дівчинина, що жила спочатку, а потім, поки отримала квартиру тут, зразу якось так поселяли, то щось на зразок монастиря, то біля церкви, а потім вже по мірі складнощі прибували люди, почали шукати квартири. Є жінки з дітьми, що поселили їх в горах, <laughs> трохи незручно, бо два рази в день йде автобус, але все рівно це комфортне життя.
Угу.
Дивно тут те, що і в горах, і в полях всюди асфальтована прекрасна дорога. Тобто сприймали, але ми для них були диво. Я перша група А1, ми навчалися, всі були українки, одна тільки австрійка.
Це А1, це мовні курси, чи що це?
Мовні курси, так, звичайно.
Так.
Мені було легше з того, що в мене зять німець, звичайно ж, і про те, що я багато слів знаю, багатьом підказувала, але ще школи ми не пам'ятаємо, як будувати правильно речення, там все.
Угу. Ну так.
Цьому ми, звичайно, вчились. І всі абсолютно, нас було 17, всі як один ми гарно склали, ну там такий у нас внутрішній був екзамен, але всі абсолютно пройшли. Вже навпаки, для вчителя ми були откровення. Він настільки нас полюбив, 50 років, ще молодий, він це тут вважається неодружений, він дуже гарно і тепло до нас ставився. Ми йому і подарували сорочку вишиванку, і він її тепер на свята одягає в підтримку нас, українців.
Приємно.
Тобто, ні, гарні речі, я багато можу гарних речей сказати. І восени я була на мітингу, щоправда, я не бачила, але дівчата бачили і з таким болем розказували, що такий дідок собі, такий, він нічого російського не сказав. Спочатку ходив, так дивився, дівчата там з дітьми хороводи водили, з прапорами були, співали українською. Дехто ми там напекли щось так, щоб продати, щоб ці гроші в ЗСУ відправити. І такий дідусь ходив, а потім так пуф-пуф показує, ми вас убивали, убивати будемо, його фраза.
Ой.
Дівчата були шоковані, є такі. Ось нещодавно, але по мірі того, як вони дізналися про нас, то вони гарні думки стали про Україну. Вони не думали, що ми настільки освічені, що ми дуже швидко вчимо німецьку.
Що не так, як тут оці сирійці, всі вони по 8 років, по 7, і вони не знають ще мови.
Ну так.
Вони не можуть елементарне здати. Якщо ще усно вони вже розмовляють краще нас, бо ми, знаєте, як ти освічена, ти боїшся і знаєш, що ти грамотно, гарно говориш українською своєю мовою. Знаєте, вчитель мене ще запитав таке: а ви на 100% розмовляєте російською, 50 чи 30? Я, ви знаєте, я не думала ніколи, що так, де воно в мені сидить, але я німецькою мовою йому відповіла. Ich bin in Sowjetunion geboren. Я народилася в Радянському Союзі, який мав 16 республік, і всі республіки змушені були вчити російську мову. Ми дивились телебачення російське, ми читали книги російські, ми співали пісні російською.
Так, так, так. Так.
Вони так, і тільки один афганець хлопчина каже: а я думаю, звідки українці так добре знають російську? Я пояснила. І я ще тоді вчителю сказала: дивіться, тут сидять сирійці, сидять афганці, двоє було, і троє українців. Кажу, і ми всі тут через Путіна і його політику. Знаєте, були таке, коли наші жінки поприїжджали на гарних машинах, було таке: ти подивися, їм допомогу подавай, а вони на яких машинах? Навіть моя донька і та відповіла. І, вибачте, ми приїхали сюди не шукати гарної долі і чоловіків шукати, а ми сюди змушені були приїхати через війну.
Так.
І те, що в нас було, на чому змогли втікати, на тому втікали.
Так.
Щоб доказую, я всім кажу, теж я вдова, але я могла собі дозволити дуже гарний ремонт зробити якраз перед війною. Вони так дивуються.
Повтікали ж не лише незаможні, а заможні теж українці, на жаль.
Так. Да, звичайно, і, ну, змушені були вивезти дітей. Ви знаєте, бо я хочу сказати, що це ну, небезпечно. Хто його знає, ми не знаємо, чи якусь хімічну зброю вони застосують. Ви ж подивіться, скільки тисяч дітей вони забрали, да, вивезли.
Так.
Вивезли дитячі будинки.
Так, на жаль. От слухаю, Лариса, тебе і думаю, от дуже приємно, що там пізнали нарешті українців, які ми є розумні, освічені і культурні, але шкода, що за такого сумного приводу, так, що примусила війна нас туди тікати.
Так. Так. Війна заставила, так? Сам.
А взагалі, чи багато там українців, саме біженців з України?
Ну, тут є чимало, чимало вже тепер. Я не знаю, я пам'ятаю, в кінці березня місяця донька моя, їхнє міністерство, тут таке, тут, розумієш, тут кожна земля має своє нібито міністерство. Є головне у Вені, земля Австрія складається з 9 регіонів. Ось ми регіон, який в 3 кілометрах від Швейцарії і 21 кілометр від Ліндау, це німецьке місто перше, так? Тобто такий якийсь куточок. І справа вся в тому, що Як вони сказали, багато хто приїжджав сюди, 3 місяці побули, поїхали, потім знову в Харків повертались, знову вернулися. Ну, це небезпечно, каже, роботи немає, дитячі садки не працюють, постійно ці сирени, за дітей бояться.
Так.
То були такі, що повертались. Щоправда, тут не дають таку допомогу, хоча, дивіться, Австрія мене це дивувало, Австрія, да, невелика.
Тобто допомогу біженцям саме, так? Якісь виплати невелика?
Зараз вони дають 260.
Угу.
Я не знаю, скільки на дітей дають, на дорослих дають 260, але багато наших дівчат євро, євро.
260 це чого? В яких грошових євро? Угу.
Тоді як Німеччина дає 506.
Так.
Є різниця, так? Ну, раз в тиждень вони дають там спеціальні пункти є, куди допомагають продуктами, намагаються так допомагати. Ну, це, бачите, це хто як. І от є дівчата, які вже працюють, то ні. Моя старша донька, вона теж 16 березня сюди прибула пізніше за мене, вона була в Волновасі Донецької області, коли бомбили. Вони вже звідти під бомбами, під цим всім виривалися. То чоловік бачив, наскільки вона злякана, то сказав їй сюди їхати до нас, і дуже нам дякував, що вона до цього часу боїться навіть хлопка пухиря, да? Це для неї страшне, бо вона каже, вже знаю, як розривається в повітрі, це страшні речі.
Пережила, так. Угу.
То через місяць, буквально 16 квітня, вона вже пішла на роботу, причому без знання мови, і <laughs> вже так, ну це знаєте,
А де можна працювати без знання мови?
пішла в ресторан, це називається, як же вони називають? Ну, вона не кельнером, ну, як ми кажемо, кельнер — це по-нашому офіціант, так?
Бар, офіціант.
А вона допомагає їм виносити, забирати, там, допустим, сервірувати столи.
Угу. Угу. Помічник офіціанта, скажімо так, да?
Ну, да, як помічник офіціанта, воно якось по-іншому називається в них.
Угу.
І досить пристойну зарплату платять, і вони потім після двох дівчат, ну, це Олю і мою, і Оксану, Оксанка з Бучі втікала, вони замужем за двоюрідними братами, то приїхали обидві сюди разом і пішли в ресторан працювати. То настільки сподобались дівчата, що розумні, там же вони і всякі ці напої роблять, да, і пиво повинні знати, в який стакан і звідки що наливати, і вино яке, скільки, все-все в цих напоях розбиратися треба.
Угу.
То дівчата, каже, ми зразу позаписували, то вони дивувались. Потім взяли 4 таких звідти східної України. То хтось вважає, що це тяжко, були такі з Броварів, одна, ой, я вважаю, це нижче свого достоїнства працювати, а тут вважають, що вони дуже з повагою ставляться до людей, які працюють, що не сіли державі на шию, а працюють, навпаки, з повагою дуже великою.
Угу. Угу. Ну, а взагалі влаштуватись на роботу, скажімо, якщо ти знаєш мову, то це просто диплом там твій котується чи ні?
Отаке ставлення. Да. Так, я зразу приїхала, показала свої 2 дипломи <laughs> нашого педагогічного Тепер уже коледжу, колись педагогічне училище і університет ще нашого Івана Франка.
Угу.
Так, сказали, що єдине, що ми зверталися, я ж сказала, в Міністерство освіти і питали, що я вчителька української мови, розумію, що багато дітей же ж емігрували, ну, приїхали сюди, втікали, але заявили, ой, вони сьогодні тут живуть 3 неділі чи місяць, то готелі навіть приймали, а завтра в інше місце переїжджають.
Так.
Тобто єдине, що от мені не сподобалося, що наших дітей, от можна було, є вчителі і математики, розумієш, я могла б ту саму ж історію, якби не було вже вчителя, читати цим дітям за програмою нашою.
Так.
Ні, вони порозкидали по таким німецьким класам. І діти, які 9-8 клас, їх кинули в 5 клас, сидять, граються. Розумієте, є...
А як от з приводу, чи доступна там для біженців медицина, освіта?
Так, от єдине, що страховку, все це оплачується, всі хвороби, так.
Угу.
Наше щастя, наприклад, що у нас у місті є з Харкова лікар, сімейний лікар Оксана, і ми до неї записались, тому що це таке, порозумітися все-таки. Мені то легше, я просто хороші лікарі були дуже далеко, треба було 3 автобусами добиратися в гори, в село, незручно трохи. Тому я сюди теж перейшла, і до Оксани цієї ходимо, то да,
От Оксана там працює так і лікаркою?
так, працює лікарем, вона теж з мамою і з хлопчиком втекла із Харкова і працює.
Угу. Угу.
І ми приходимо, але проблема ось яка, що тут система така, не так, як у нас. Ти хочеш до будь-якого лікаря. Так, я можу за кошти свої до приватного піти. Ні, тут приватного теж треба чекати, але так по 3-4 місяці інколи треба чекати, дає тобі направлення лікар, так, сімейний лікар, і ти чекаєш.
Угу.
Щоправда, оплачується страховка. От в мене були проблеми з спиною, я до фізіотерапевта ходила на 10 процедур, я ходила до терапевта також, що витягування мені робили. Це все безкоштовно, це все оплачує страховка. Оце єдине. Хто не працює, а хто працює, то там уже страховка по роботі їм додає. Тобто це проїзний квиток. Так, якщо взяти 90 євро, ну так я, наприклад, маю як біженка за 18 євро в місяць. Я саме в цьому районі, ось Форальберг, в цій землі, я маю будь-яким автобусом, будь-яким потягом я їжджу безкоштовно, ну, за рахунок цього проїзного називається, так?
Це саме тому, що ти біженка з України, так?
Так, а от Ольга вже моя купувала, ну так, якщо взяти 90 євро і помножити на 12, то це набагато, то вона за 900 євро її трохи вернула, так, якщо ти купуєш на рік, то дешевше їй тим, хто працює, так? І я ж кажу, трохи страховка їхня там, де вони працевлаштовані, допомагає, тобто непогано.
Угу.
І відпустка є, все.
Угу.
Єдине, от я ж кажу, що мені не подобається, в них 8 класів, так як у нас колись ото ми. 8 класів – це вже все.
Так.
9-й, 10 клас вони йдуть, така фахова школа. Ну це так, якщо дитина дуже розумна йде в гімназію, а так іде, наприклад, мій внук після 8 класу, він пішов в політехнічну школу, так? І він хоче бути інженером
Тобто це вже якби підготовка до здобуття професії?
майбутньої професії.
Так.
Таку 900 євро платять їм. Один день тільки в тиждень, це вони в понеділок навчаються, щоправда, з 8 ранку десь до 5, а всі ті 4 дні, решту, вони працюють. Причому, от мені це подобається, підхід такий. Дивіться, якщо він має бути інженером, не так, як нас вчиться, вчиться вуз, а потім приходить і візьми. А тут ні, вони вже в цехах працюють, то з електрикою, то вони фрезерувальники, то вони з токарним верстатом. Тобто, якщо ти збираєшся будувати машини, ти маєш освоїти абсолютно всі професії, які стосуються саме машинного ось цього автобудування.
Угу. Угу.
Оце мені подобається такий підхід. Ну, хто погано навчається, то, звичайно, йому така малооплачувана робота світить. Але теж, ви знаєте, дивує мене те, що вони не дуже хочуть вчитися. В них мало хто хоче. Моя донька приїхала в медуніверситет, там закінчила радіологічний факультет. В них все є, їм нічого особливого не треба. А сьогодні працюють в одному кафе, завтра, дивися, вже ще десь там, ну, безтурботно.
Рівень життя там високий?
Так, непогано вони живуть досить. Навіть порівняно із німцями, бо я вже багато років їздила в Німеччині, жили діти, то знаю, що тут рівень життя вищий.
Угу.
Навіть моя сваха німка дуже здивувалася і сказала: о, я не думала, що австрійці так добре живуть. По-перше, в них в таких багатоповерхівках це живуть люди, які десь звідкись приїхали, так? Це Югославія, можливо, так і так далі, інші країни. А всі місцеві в приват-будинку живуть.
Угу.
У них отак,
Я ось просто вичитала, готуючись до цієї програми, що у різних рейтингах Австрія щорічно входить в топ-15 країн у світі за такими показниками, як рівень доходів, екологія, освіта, ступень щастя громадян і безпеку.
так,
І що середня тривалість життя в Австрії 81 рік, і то обумовлено гарною екологією, здоровим способом життя і якісними медичними послугами.
так.
За оцінками ВОЗ, австрійська система охорони здоров'я належить до однієї з найкращих у світі. Чи дійсно там от такий ведуть здоровий спосіб життя люди?
Дійсно, це правда. Про алкоголь тут я ніколи не бачила нікого п'яного. Чесно кажучи, якщо це хтось п'яненький іде, то це вже він явно не австрієць.
Угу.
Такі, знаєш, стрункі, в більшості повненьких таких людей мало побачиш.
Угу.
Вони, що цікаво, так, ось тут гори в них, вони нікуди дуже до моря не особливо їдуть. Вони вважають, що в них тут така екологія, це правда.
Папа, мама, дивися, троє дітей ведуть за руку, вона вагітна з четвертим. І в гори піднялися, і ходять там, діти радіють.
Угу.
Тобто, дійсно, молоко натуральне, так, мають можливість пити. Хочеш з магазина пий, можеш тут купити в людей. Я купувала, бо хотіла сиру домашнього такого зробити, як в нас в Україні.
Угу.
Купуєш, один, правда, літр коштує 1 євро, але є, да, дійсно, вони тут більш натуральніша їда, ніж в Німеччині. В Німеччині більше такого, а тут так.
Так, а взагалі їжа якась національна є, чимось відрізняється? Як тобі от?
Ну, звичайно, звичайно. В них салати всі дуже багато уксусу.
Угу.
Я не можу до цього звикнути. Багато. В них оці шпецелі. Шпецель – це щось на зразок муки, і туди дається на сир. Так як домашній, да, і це вони такі, ну, вермішель, не вермішель, воно таке грубеньке, якби таке зробити, як то качалочки малесенькі, підлива така. Багато-багато цікавої такої їди є. У нас там такі канікули, такий клуб, де вчителі старенькі, такі вже 75 років, вже пенсіонери, вони приходять, допомагають. Є ж такі, що нульові люди зовсім тільки приїхали, їм по 65-70, вони вчаться щось пару фраз сказати. Я, наприклад, напекла пиріжків з капустою їм. Ну, це не зовсім з капустою, там ще кілограм фаршу, там ще й шампіньйони були, все <laughs> разом. Але це для них, ой, це ж дуже смачно. Бо якось так, я не знаю, снідати солодким для мене це неприємлемо. Але ж вони так собі звикли. Ну, вони люблять.
А що тебе там здивувало найбільше? Що, ну, геть не так, як у нас? Можливо, якісь закони такі є цікаві, які порядки
Ну, тут що законів дотримуються і порядків, оце нам цього, нам, да, так, вони дотримуються, вони гордяться своєю країною.
дотримуються? Угу.
Ну, їм є чим, скажу, пишатися, тому що дійсно, ну, чистота, порядочок всюди, ніде ти не побачиш ніякого сміття, все регулярно, дні вказані, все це вивозиться, мені це подобається.
Угу.
Чому в нас не можуть так зробити? Чому в нас не побудують ці заводи? І що цікаво, теж для мене було дивним, в Австрії ніде ти сміттєзвалищ не побачиш. Вони все це сміття віддають у Швейцарію і ще платять Швейцарії, щоб тут не забруднювати екологію. А в Швейцарії є заводи по переробці.
Переробляють.
Ти ніде не боїшся йти. Вночі моя донька повертається часом, може вже потягом їхати, бо вже автобуси не ходять. І вона не боїться 25 хвилин пішки йти з вокзала, такими вже вуличками.
О.
Тут не страшно, тут порядок.
Тобто злочинність там значно на нижчому рівні, ніж у нас.
Тут так, все нормально. Можливо, випадки десь є такі, що, ну, я у всякому випадку я не чула.
Угу.
Ні. І що медицина дійсно, ну що погано, тут ти купиш ти ліки, ти повинен йти до лікаря, якщо тобі припише, тільки так.
Так. А, да, до речі, в аптеці просто так не купиш той анальгін чи що там.
Все так замовляємо, хто там їде в Україну, хто...
Тільки за рецептом лікаря?
Тільки рецепту лікаря, так. Ну, є пару таких моментів, що там щось, якісь ліки, що можна взяти без там від насморку, можливо, там краплі, щось таке.
Угу. Угу. Простеньке.
Все, а так, Так, простенькі, а антибіотики тільки за рецептом лікаря.
Угу. Лариса, як ти можеш в цілому охарактеризувати, от які вони австрійці?
Причому вони прості, вони набагато простіші, ніж німці.
Так.
Це мені є з чим порівняти. Вони чимось схожі з нами. Якщо тебе австрієць питає, як у тебе справи, то він це щиро робить. Вони гостинні. От єдине, що трохи боляче, що тут трохи так, ну вони мало знали про Україну.
Так.
Я рада, що ми представляємо цю Україну. Я рада, що ми там, наприклад, цей шпрах-курс називається, ну, розмовний курс вчительки ці, ми зробили день вареника. Да?
О.
Ну, я там капусти натушила, принесла з собою зажарку, принесла ще.
<laughs> А там, до речі, вареники не готують австрійці?
Ні, не готують.
Ні?
Вони равіолі, це вони купують італійське, але там одне тісто.
Нема такого, да? Ага.
Ну, почекай, ну ми як вареник, то ж там <laughs> наповнення яке. Вон я вчора принесла пироги. Так у мене ж тонесеньке, боже, каже, таке тісто тонесеньке. Ну, то їм це подобається.
А ще, знаєш, я вичитала таке, що в Австрії прийнято дотримуватися тиші, а після 8 вечора вже бути вдома в родинному колі.
І вони... Так.
І навіть у віденських кав'ярнях і інших громадських місцях навіть можна побачити таблички із закликами до мовчання. Чи так це?
Так, це правда.
В Австрії в горах побувала вже?
Так, звичайно, так, боже, дуже гарні, тут такі озера гарні.
Так? Угу. Угу.
І це ходиш навколо цього озера, дуже-дуже гарно, гарно тут.
Природа красива, так?
Дуже природа гарна, так що я запрошую в гості, дуже гарно тут в гостині. Взагалі тут місце таке, навіть містечко, вони дуже багато квартир здають, і гестехаус, там гесте, це ж значить гостинний дім, да, що люди приїжджають сюди в відпустку. Хтось взимку, хтось влітку, тут же гори і на лижний цей.
На відпочинок просто так приїздять?
Ну, так, на лижний курорт, поки в дітей канікули, взимку приїжджають.
Угу. В цілому, от життя там комфортне, як ти можеш сказати?
Так.
От як ти себе там почуваєш? Комфортно?
Чесно кажучи, комфортно.
Угу.
Мені одне душа болить, що чому в нас так не можна? У нас же ж такі гарні, розумні люди.
Угу.
Ми ж теж так можемо. Оце
Лариса, скажи, будь ласка, що мають врахувати українки, котрі збираються шукати притулку в Австрії? Ну, я так розумію, знання мови – це важливий момент.
знання мови. Так, знання мови і про те, що дітей віддадуть в школу, і дитині може певний час некомфортно бути. Так, були й такі випадки, коли дитина розумно добре знає англійську, а німецьку якось так ніяк не могла освоїти, то вона соромилась відповідати, хоча письмово вона справлялася прекрасно, краще від них. Починала відповідати, починали навіть в гімназії сміятися.
Ну і дивися, ти говорила, що комфортно тобі там живеться, подобається і красива природа, і люди приємні.
Розумієш? А все рівно додому хочеться.
А ти хотіла б залишитися так? Ти хотіла б там жити, залишитися назавжди?
Ну, це комфортно дітям моїм тут, розумієш, я за дітей щаслива, а мені хочеться додому, чесно.
Так.
Хоча мені тут комфортно, і я вже, бачиш, говорю. От, але, от чесно, отак закрила б очі, щоб так швиденько поїхала б додому. Діти хвилюються просто, хочуть, щоб я була тут з ними.
Ти плануєш повертатися?
Так, я хочу повернутися все-таки.
Угу.
Знаєш, де родився, там і пригодився. Це правда.
Так. Так.
Це не жарти, це не якісь там високі слова. Хочеться бути вдома, хочеться на своїй рідній землі.
І розуміння цього приходить ще більше, коли ти далеко від дому.
Хочеться, щоб наші люди не заслужили на те, чесно, не заслужили.
Так.
У нас дуже гарні світлі люди. От дивляться і кажуть про нас, що ми гарні, сонячні, світлі люди. Приємно таке чути.
Я тобі дуже дякую, Лариса, за те, що ти погодилась, розповіла так широко і красиво про все, про життя в Австрії.
Дякую.
Знаєш, так навіть от картинку малюєш, я навіть відчула запахи оцих озер, гір, чисте повітря, навіть усміхнених австрійців побачила.
Трав, трав. Угу. Приємні, дуже гарні люди, дуже гарна природа. Так що запрошую, приїжджай, зустріну, кругом повожу, <laughs> покажу.
Дуже приємно. Я тобі бажаю приємного перебування в цій країні. Ще всім нам найскорішої перемоги, аби всі, хто за кордоном, могли повернутися до рідної домівки, і ти теж.
Дай Боже.
Перебування в Австрії згадувала як щось таке приємне в твоєму житті було.
Божого благословіння нашій Україні і перемоги, пошвидше перемоги.
Нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як живеться українкам в Австрії.
Дякую, Тетяна.
А з вами була Тетяна Верба. До нових зустрічей. Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.